Я обожнюю супи, які дуже швидко готуються. Ті, що довго варяться, втрачають свої корисні властивості. На приготування цього зеленого супчика у мене пішло менше 15 хвилин. В головній ролі шпинат і гриби. Дивіться рецепт. Спочатку розігріваємо каструлю і вершкове масло. Прямо туди. Щоб воно не потемнішало, додайте кілька крапель оливкової олії. І починаємо смажити цибулю. Цибуля має стати м'якою. Не давайте цибулі набувати золотавого кольору. Одразу кидайте нарізані печериці. Бачите, я їх нарізав доволі крупно. Сюди до цибулі смажитись. До речі, печериці в дослівному перекладі означають просто гриб. Є дикі печериці, які ростуть десь там у лісі, а є тепличні печериці. В промислових масштабах штучні печериці вирощують приблизно 1000 років. Сьогодні це відбувається на всіх континентах нашої планети. Якщо ви в магазині купили ось такі біленькі печериці, їх можна зберегти. Ні в якому разі не мити, поміщайте у паперовий пакет і в холодильник на нижню полицю. Відтак вони будуть свіжими впродовж 4 днів, а після потемнішають. В грибах, зокрема в печерицях, є дві головні складові – це білок і рідина. Її дуже багато. Як тільки гриби почали її віддавати, зараз, бачите, вона вже на дні. Можна кинути листя шпинату 100 грамів. Зараз ця зелень просто на очах зменшиться завдяки високій температурі. Вода закипіла, гарячу воду я додаю в підсмажені овочі, щоб вони одразу почали варитися. Є. І трохи вершків. І поясню дуже просту різницю. Якщо ви в суп не додали вершків, у вас вийде суп-пюре, а з вершками вийде крем-суп. І час додати універсальної овочевої приправи, яка містить всі необхідні спеції та йодовану сіль. Однієї столової ложки буде достатньо. Суміш покипіла ще 2 хвилини, вимикаю і починаємо перетворювати на крем-суп. О, все, який приємний зелений супчик. Треба наливати.
На сам кінець рекомендую кілька крапель оливкової олії. І для легкої свіжості трохи листя м'яти. Так. Ну, скуштуємо це зелененьке диво. Скажу просто вау. Відзначу, що шпинат не має яскравого, чіткого смаку, але свою вітамінну роль і кольорову, як бачите, він виконав. Всі до столу і смачного!